Енергодім. В Україні діє програма енергоефективності для О С Б Б. В її межах власники квартир можуть утеплити фасад, замінити вікна, двері, покрівлю та втілити чимало інших робіт. Більшість витрат покривають грантодавці. Власники сплачують частину від загальної суми. Зараз у Коломиї понад десять будинків беруть участь у цій програмі. Більшість як консультаційна менеджерка супроводжує коломиянка Алла Галайчук. Про деталі програми «Енергодім» та як долучитись до неї розповімо в наступному матеріалі.
Холодні під'їзди, вологість у підвалах, протікання даху, аварійні системи електропостачання, відсутність сміттєвого майданчика. Це далеко не увесь список проблем, які ще кілька років тому були у мешканців багатоквартирного будинку на вулиці Петлюри, тридцять вісім. У дві тисячі шістнадцятому власники квартир об'єднались, створивши О С Б Б. У дві тисячі вісімнадцятому об'єднання співвласників багатоквартирного будинку очолила Алла Галайчук.
Ти скільки хочеш, ти все одно без нього нічого має бути.
Спільно попрацювавши, усунули нагальні проблеми та й загалом покращили благоустрій.
Було страшно, так, не було досвіду управління, але були е, м, приклади, хороші приклади, було розуміння від співвласників і покроково по е, ситуації ми на той час, у дві тисячі вісімнадцятому році, розпочали е, вирішувати завдання, які були поставлені перед будинком.
Чимало робіт вдалося зробити не лише за кошти мешканців, а завдяки участі у різноманітних проєктах, зокрема програмі «Енергодім», продовжує Алла Галайчук.
Одразу, як тільки запустилася програма, ми її обговорювали, хоча е, вже стартували по ній процедурно у дві тисячі двадцятому році.
Перш ніж долучитись до проєкту, довелось багато спілкуватись з мешканцями, адже до такої можливості отримати чималу суму на проведення робіт із енергоефективності дехто ставився із недовірою, та все ж згодом вдалося переконати більшість і вже реалізували проєкт.
В силі самі це зробити, а є ті, яким треба казку дати. Замінили настил покрівлі, тобто е, замінили рубероїдне покриття на мембранне, також утеплення горища, утеплення підвалу, заміна вікон і дверей загального користування. Ми обрали тамбурні двері, замінили по цьому пакету. Також близько тридцять відсотків співвласників скористалися програмою індивідуально. Це означає, що вони замінили вікна по даній програмі. Ну і утеплення стін нижче рівня ґрунту, і найбільш такий е, видимий, скажімо так, захід – це комплекс робіт з теплоізоляції та влаштування зовнішніх стін. Простими словами, утеплення фасаду. Цю програму і там частка співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят.
Загальна вартість проєкту у цьому будинку була понад вісім мільйонів гривень. сімдесят відсотків – це безповоротне фінансування у межах програми, десять відсотків нараховували із місцевого бюджету, решту сплачували мешканці. Залежно від площі квартири, сума становила від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч гривень.
Ми мали розтермінування, все ж таки ми брали кредитування.
Е, Але е, частка не змінилася.
Побачивши на прикладі багатоповерхівки на Петлюри тридцять вісім, що програма «Енергодім» справді працює, до Алли Галайчук, як до керівниці О С Б Б, почали звертатися й інші очільники багатоквартирних будинків, аби отримати консультації.
Те, що ну, якщо підприємець Коломийський, то він
Із березня дві тисячі двадцять першого року Алла Галайчук супроводжує ці та інші проекти як консультаційна менеджерка.
Я всі ці дванадцять веду.
У перший місяць роботи від міста Коломиї подала чотирнадцять заявок.
Всі будинки. Угу. Послуга супроводу полягає в тому, що я веду проект від А до Я, тобто від моменту інформаційних зборів до моменту отримання коштів гранту. Це і організація зборів, це і проведення зборів, це і пошук ем, фахових підрядних організацій, це і пошук технічного нагляду, це і проєктування, це і замовлення сертифікації, тобто аудиту до і після. І також консультації для співвласників, для голів по законодавству. Всі ці моменти, включаючи е, заявки до фонду енергоефективності, які передбачені на певних етапах, можу я надавати від, в залежності від замовлення замовника, як де він хоче мене.
Наразі Алла Галайчук веде дванадцять проєктів у Коломиї. Серед них деякі на стадії завершення. До прикладу, це О С Б Б, в яке входять два будинки на вулиці Січових Стрільців та Лисенка. Очільниця об'єднання Леся Кордебанюк ділиться, одразу взяли повний пакет у програмі «Енергодім». Тут вже замінили крівлю, вікна, майже повністю утеплили фасад.
Ще нам залишилося підвальне приміщення, цоколь і відмостка. Ми хотіли мати цілий комплекс, ми хотіли мати гарні теплі будинки, тому що ми розуміємо, що якщо ми це не зробимо для себе, то інакше хто нам допоможе?
Загальна вартість робіт із енергоефективності у цих двох будинках понад двадцять два мільйони гривень. Левову частку, це сімдесят відсотків, фінансує фонд енергоефективності в межах програми «Енергодім», десять відсотків кошти місцевого бюджету, двадцять відсотків вартості сплачують власники квартир. Усю суму сплачувати одразу не обов'язково, можливе розтермінування, пояснює голова О С Б Б.
На прикладі моєї квартири, у мене трьохкімнатна квартира. Вартість квадратного метра чотирнадцять гривень двадцять три копійки, десь отак виходить, суто енергоефективність. І це є протягом трьох років.
Ще один будинок, який долучився до програми «Енергодім», це О С Б Б на вулиці Лисенка, тридцять. Ділиться його очільниця Марія Попович. Каже, спільно хотіли покращити умови проживання, водночас зменшити суми у платіжках за комунальні послуги. Із дві тисячі двадцять першого року ця багатоповерхівка долучилась до програми.
З двадцять першого року ми зробили в перший етап, що ми це зробили, це було, ми поміняли комплекс робіт із термо, Модернізації вхідних дверей тамбуру. Це ми зробили вікна на сходових, поміняли, а також людям, які захотіли, виявили бажання поміняти вікна в себе у квартирі і зробити таке саме з балконами. За двері в під'їзди і за вікна воно вийшло тридцять відсотків. Це при тарифі чотири п'ятдесят. Ну, сама більша сума була це три триста. Ми розтермінували її людям, люди заплатили до, за на цілий рік, вони сплатили це все, і тоді кажуть, ну давай далі будемо щось робити. Бо я вже, знаєте, зайшла, тут вже війна починається, тут вже, і ми не знаємо, які будуть фінанси в людей, чи зможуть люди, ну, мати за що заплатити. Кажу, може, ми б тільки дах зробили, комплекс робіт із модернізації даху, а люди кажуть, ну давай пробуємо.
Цей комплекс робіт також вдалося реалізувати у будинку на Лисенка тридцять. А тепер тут розпочинають утеплення фасаду.
Фасад буде тепліший, і тепло в квартирах буде.
Якість виконаних робіт контролюють експерти із Києва та з Європейського Союзу.